Провели роз'яснювальну роботу і своїм перевізникам.
Ми вчора почали цю мирну, мирну акцію, наголошую, що мирну, проти, скажімо, бойкоту російських вантажівок на нашій території. Близько шістнадцятої нуль нуль, трохи вище нижніх воріт, десь сім кілометрів. Ми мирно зупиняємо вантажівки із номерами Російської Федерації, нормально з ними спілкуємося, вітаємося з ними, слава Україні. Частина хлопців-перевізників була з Білорусі, котра відповідала нам героям слава. Вони солідарні з нашою позицією, все розуміють. До претензій ніяких ми до них не маємо. Наша основна мета була достукатися до нашого керівництва, яке знаходиться на вулиці Банковій в місті Києві, щоб вони на державному рівні заборонили в'їзд вантажівкам з російськими номерними знаками, тому що ми ведемо з цією країною війну. Не може бути ніякого бізнесу із країною-агресором і окупантом.
Також побратими із інших регіонів, а саме Львівщина, Волинь, вже сьогодні долучилися до блокади російських вантажів через територію України. І долучається Івано-Франківщина, Чернівеччина і Рівненщина.
Вимога протестувальників, патріотів, що до шостої години сьогоднішнього дня Геннадій Москаль, голова Закарпатської облдержадміністрації, має звернутися з листом до керівництва держави, зокрема уряду українського, для прийняття відповідного рішення на загальнодержавному рівні щодо заборони в'їзду в Україну вантажівок на російських номерах Російської Федерації. Це рішення має бути прийняте Кабінетом міністрів до шостої години понеділка. Це наша вимога.
Акція є не політичною. Це виключно громадська акція. Ті дії, які ми зараз провадимо, вони є комплексні. Тобто ми і роз'яснюємо водіям нашу позицію, аби вони могли далі передавати, в них хороший зв'язок між собою. Також, ну, власне, це є блокування і відправлення на батьківщину російських товарів для того, щоб послабити економіку Росії як держави-агресора і окупанта. Ну і третє, це, ну, напевно, одне з найважливіших, це є громадський тиск на нашу владу, недолугу на даний момент.